Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
З цим прапором ми вимагали прийняття закону про відновлення довіри до судової системи.
А ще пікетували МВС, коли там визначалися з головними міліціонерами області, та Верховну Раду, коли голосували закон про люстрацію. Ірина Суслова – шостий номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч». У свої 26 вона зуміла підняти студентів на перші страйки в підтримку євроінтеграції, а з них і розгорівся Євромайдан.
Взагалі перша людина, яка провела податкову академію Ірпінську на студентські страйки, коли тільки-тільки вони починалися. І фактично з цього періоду Іра була та, яка створила люстраційний комітет, фактично всю його структуру. Тому це людина – мотор нашої команди.
Опісля дівчина ініціювала створити громадську варту Ірпіня, якій вдалося навіть змусити написати заяву на звільнення тодішнього мера від партії регіонів Володимира Скаржинського.
Гільйотина – це символ люстрації. Кожен чиновник має розуміти, що якщо він підпадає під критерії люстрації і не написав заяву про звільнення, його чекає народний трибунал.
Долучалася Ірина навіть до ірпінської самооборони, яка стежила за правопорядком в регіоні.
Таким чином, за 3 години в нас було більше 300 людей, які стояли на блокпостах по периметру усього Ірпінського регіону і наглядали за тим, щоб все в регіоні було в порядку.
Такої завзятості та віри в свої сили Ірину навчив свого часу батько.
Мій тато втратив зір повністю. І в один прекрасний момент людина, яка оточувала дуже багато людей, які були друзями, знайомими, людьми, які проводили з ним гарно час, вони зникли. Вони зникли, тому що вони зрозуміли, що з цією людиною їм більше не по дорозі. Саме тому мій батько протягом усього мого життя закладав в мене те, що кожна людина має вірити в себе, йти вперед.
Йти вперед Ірина Суслова допомагає й іншим. Зараз в приймальні громадського люстраційного комітету у них близько 3000 скарг від простих людей. Всі вони хочуть справедливості, тільки на суддів тут 1700 компроматів.
В основному люди скаржаться на суддів, на перевищення службових повноважень, зловживання ним влади, порушення присяги судді і так далі, а також участь у корупційних схемах.
Аби, власне, допомагати людям з навколишніх регіонів, Ірина погодилася йти у Верховну Раду від партії «Об'єднання «Самопоміч» і обіцяє не підвести.
Ми бачили очі тих людей з регіонів, які приходили і казали: на мене винесли незаконне рішення там судді, ті судді сфабрикували справу, незаконно міліція заводила карні справи проти людей. Ти розумієш, що є люди, які об'єднані навколо ідеї очищення влади. І ти розумієш, що усіх тих людей настільки багато, їх настільки поюзала, вибачте, система, що просто неможливо взяти сьогодні і сказати їм: ні, друзі, ви мене привели до влади, а завтра я піду там і буду використовувати це у власних цілях.